Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу поділитись пророчими снами, откровенням, які Бог мені дав, і не лише мені. Цікаво, що подібні, подібні сни Бог дає багатьом іншим людям, і це вже саме за себе говорить про те, що Бог щось хоче таки сказати нам через ці пророчі сни. Але повернімося безпосередньо до пророчих снів. І так, сьогодні мені приснився сон, в якому я зустрів свою колишню сусідку. Це молода, красива, висока дівчина, яка під час повномасштабного вторгнення разом з мамою виїхала в Польщу і там уже певний час перебуває і мешкає в Польщі. І ось мені сон приснився, що вона повернулась назад в Україну. Але вона виглядала досить незвично, тому що по природі вона дуже висока, красива, знаєте, така видна дівчина. Але в цьому пророчому сні вона виглядала якось не так. По-перше, вона виглядала на голову, а то й півтори голови меншою, тобто як маленька дитина виглядала. Друге, зазвичай вона дуже така яскрава, красива, приваблива, на неї звертають багато увагу, а в неї дуже така яскрава зовнішність. Але в цьому сні її зовнішність була, ну, не така яскрава. Вона виглядала трішки, знаєте, як так по-простому, а, дуже скромно. І мене це здивувало ще більше. Але цікаво, що подібний сон приснився також одній сестрі із нашої церкви, тільки їй приснився так само племінник її рідний, який приїхав зі Сполучених Штатів Америки. І вона говорить, в цьому сні він також повернувся з Америки в Україну, і я його не впізнала, тому що був, ну не те, що не впізнала, впізнала, але він був дуже незвичного вигляду. Він був набагато менший, ніж він виглядає зазвичай в, в житті, і він був такий дуже легенький. Тобто вона говорить, таке враження, що я могла взяти його на руки як маленьку дитину, і він був дуже легкий. Тобто ці два сни пророчі, вони дуже схожі один на одний і говорять про те, говорять про те, що і більшість снів, які Бог давав мені стосовно цієї теми. А на тему того, що будуть українці повертатися назад в Україну з багатьох країн, Бог уже дав мені, мабуть, до десяти різних пророчих снів за останній рік. Тому а, ці два сни, які я розповів, сьогоднішній сон мій і той сон, який приснився нашій сестрі з церкви, вони говорять про те, що скоро таки почнеться повернення українців за кордону. Колишні емігранти, вимушені переселенці, які сьогодні проживають за кордоном в різних частинах світу, вони будуть змушені повернутися назад в Україну.
Але які причини побудять їх повертатися назад в Україну? Я бачу декілька. Причина номер один, про що я вже говорив неодноразово, про те, що нас в світі станеться дуже велика потужна економічна криза, і, скоріш за все, вона почнеться зі Сполучених Штатів Америки, а потім піде по великих країнах світу, там, де сильні економіки, такі як Росія, Китай і інші країни, вони також дуже сильно економічно постраждають. Це одна із головних причин. Друга причина, я вважаю, чому українці будуть повертатися назад в Україну масово, і я вже в цьому не сумніваюся, в тому, що, скоріш за все, закінчиться війна в найближчій перспективі. Тобто я не стверджую ані день, ані час, коли вона закінчиться. Я кажу, що в най... я так ну, вважаю, згідно цих пророчих снів і цих застережень, які вже було дуже багато, які Бог давав через сни, про те, що війна, скоріш за все, закінчиться в цьому році і, можливо, навіть в найближчі місяці. Але я не стверджую, я не говорю це як пророцтво сто відсотків. Скоріше за все, згідно цих відчуттів або те, що Бог показує оці сни, то війна, скоріш за все, закінчиться. Чому? Тому що навряд чи захоче хтось повертатися, навіть якщо будуть якісь певні економічні негаразди, навряд чи будуть повертатися люди а, в країну, охоплену війною. Тобто я вважаю, що, скоріш за все, війна також закінчиться, і українці будуть масово повертатися. Тобто я бачу дві причини, головні такі причини, через які українці масово почнуть повертатися назад в Україну. Тобто, те, що я вже говорив, не хочу зайвий раз повторюватися. На світ іде, іде величезна світова економічна криза, а будуть також природні катаклізми, будуть також явища іншого характеру, і світ буде дуже сильно, ну, піде в зону турбулентності такої сильної. Тому найкраще місце буде для українців – це повернутися назад до себе на батьківщину. І хочу від себе звернутися до людей, які особливо зараз знаходяться, особливо тих людей, які сьогодні знаходяться в імміграції або ж проживають за кордоном, і вони вже якби трішки прижились і вже певні плани будують на те, щоб і далі продовжувати жити за кордоном. Хтось, можливо, має якісь уже бізнеса, якісь фінансові кошти закумулювали, хочуть вкладати в ці краї, в ті, в бізнес, в нерухомість в тих країнах, в яких вони проживають. Я, моє таке особисте застереження, щоб ви цього не робили, тому що можете дуже сильно економічно, фінансово прогоріти. Тому що, скоріш за все, я вважаю, що будуть більш, будуть умови такі, коли українцям доведеться повернутися назад на батьківщину. Тому краще прибережіть ті кошти, фінанси для того, щоб тут вкладати вже коли при поверненні в Україну і будувати, розбудовувати свою країну.
Але з іншої сторони, хай Господь особисто кожному проговорить, хай кожен вважає, зважає на те, що Бог йому особисто говорить. Тобто я просто пророче бачу те, що буде відбуватися, тому, виходячи з цього, я даю певні поради. Ось таким відео хотів з вами сьогодні поділитись. Пишіть свої коментарі. Дякую, як завжди, за ваші лайки. Рекомендуйте наш, мій канал своїм друзям. Діліться цим відео, обов'язково діліться і підписуйтесь на мій канал. Дякую всім вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.